Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько. Отже, сьогодні ми запускаємо проект «Перший юридичний канал». Це буде YouTube канал, де ми будемо організовувати зустрічі експертів, фахівців з різних галузей права, де будемо обговорювати різні проблеми нашого законодавства, проблеми трактування законів, проблеми застосування законів, рішення судів, ті чи інші ситуації, які будуть виникати там в медіапросторі. Для того, щоб основна мета яка? Для того, щоб наше суспільство було більш обізнаним у сфері юриспруденції, у сфері використання законів, у сфері використання застосування своїх прав, у можливостях комунікації з правоохоронними органами, для того, щоб, скажімо, основна мета – це підвищення юридичної культури і юридичної грамотності нашого населення. Оскільки, на нашу думку, на думку наших спеціалістів, не тільки нашої юридичної компанії, а й всіх, ми спільно це з юридичною газетою запускаємо цей проект, низька правова обізнаність і юридична культура нашого населення, вона призводить до того, що ми маємо на сьогоднішній день таку велику кількість обшуків, такі, скажімо, наїзди з боку контролюючих правоохоронних органів, як і на бізнес, так і на громадян, що в свою чергу, скажімо так, призводить до певного дисбалансу в суспільстві і перевищення, скажімо так, і владних повноважень правоохоронцями, і до всіх тих наслідків, які ми маємо на сьогоднішній день. Тому ми запропонували вам цей проект «Перший юридичний канал», де будемо піднімати, скажімо, найболючіші проблеми, найболючіші питання, де ви будете дивитися і бачити, як фахівці дивляться на ті чи інші обставини, на ту чи іншу ситуацію. Також можете в коментарях пропонувати свої теми, які б ви хотіли обговорити, щоб ми обговорили. Також, якщо у вас є якісь рішення там, чи суду, чи правоохоронні органи, ви зустрілися, зіштовхнулися з наїздами правоохоронних органів, також можете надсилати і на електронну адресу, дзвонити на телефони, де ми будемо залучати спеціалістів, експертів і обговорювати ці проблеми, і старатися таким шляхом через медіа, через публічне обговорення привертати увагу суспільства і за допомогою фахівців, спеціалістів, експертів допомагати вам вирішувати ті ваші проблеми, ті ваші питання, які виникли на сьогоднішній день. І таким чином і звертати увагу і як і суспільства, так і законодавців, так і правоохоронців до тих проблем, до тих несостиковок законодавства, які мають на сьогоднішній день місце і призводять до того колапсу правоохоронної системи, яку ми маємо на сьогоднішній день. Тому, друзі, підписуйтесь на новий канал «Перший юридичний», посилання буде під даним відео. І будьте юридично грамотними, юридично культурними, і все буде Україна. Нехай вам щастить. До зустрічі на Першому юридичному.